Земельна ділянка для учасників бойових дій. Якщо ти є учасником бойових дій, то ти маєш право на отримання безоплатної земельної ділянки від держави. Розповім детальніше та покроково, як же все-таки отримати на практиці земельну ділянку для учасників бойових дій. Почнемо з основного. По-перше, ви повинні визначитися, який розмір та для чого вам потрібна земельна ділянка. Розмір та критерії земельної ділянки ви можете побачити в цьому відео. Після того, як ви визначилися з розміром та призначенням земельної ділянки, ви подаєте клопотання до органу місцевого самоврядування або до органу державної влади, які мають повноваження передавати земельну ділянку у власність. До заяви ви додаєте копію паспорта, копію документа учасників бойових дій, копію кода та графічне зображення земельної ділянки. Після отримання відповідної заяви орган місцевого самоврядування або орган державної влади розглядає протягом тридцяти днів та надає дозвіл на розробку проекту землеустрою або відмовляє в цьому. Після отримання дозволу ви звертаєтеся до організації, яка розробляє проект землеустрою, отримуєте його, затверджуєте у відповідному органі. Після цього ви звертаєтеся до ЦНАПу або до державного реєстратора для реєстрації земельної ділянки та отримання витягу земельного кадастру. Після отримання витягу ви маєте право на оформлення права власності. Звертаю увагу, що з дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Україні діє заборона на безоплатну передачу земельних ділянок державної та комунальної власності у приватну. І це означає, що учасники бойових дій не зможуть скористуватися своїм правом під час дії воєнного стану. Підсумовуючи, хочу сказати те, що ви повинні знати, яка є процедура отримання земельної ділянки і після скасування заборони успішно скористатися своїм правом. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.